І зараз з нами на прямому зв'язку Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Павле, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Павле, а якби вас зараз попросили описати ситуацію на фронті, що б ви сказали? Ми зараз більше в оборонних позиціях чи все ж таки в наступальних?
Ворог продовжує стратегічну наступальну операцію, яку розпочав ще взимку. Росіяни вирішили, що склалося вікно можливостей через те, що Україна через низку причин має дефіцит і матеріальних ресурсів, і боєприпасів, і особового складу. І вважаю, що іншого такої можливості цілком можливо в майбутнього вони не матимуть вже і рвуться, намагаються прорвати нашу оборону, вийти на оперативний простір, захопити велику частину шмат України, реалізувати ті задачі, які ставив їм їхній Путін ще в 22-му році. Ну і зараз видно прямо по напрямку головного удару вже не перший місяць. Це на стратегічному плані це Бахмут, Авдіївка, Новопавлівка, де ворог має намір прорвати нашу оборону. Наші оборонці не дають йому такої можливості. Так, є у них просування на Авдіївському напрямку і на Бахмутському отчасти, і є трошки і на Новопавлівському, але незважаючи на те, що кожен день там 5, 10, 20, 30 атак. Ну, вчора Новопавлівку намагались прорвати, позавчора на Авдіївському напрямку, позавчора всі говорили про те, що відбувається в Часовому Яру. Міняючи напрямки ударів, ворог намагається прорвати нашу оборону, але це йому не вдається.
Пане Павле, а які би тенденції тижня ви би окреслили, ну, принаймні, так, з тієї інформації, та, яка перебуває там, розташована в засобах масової інформації? Ну, давайте я так, для затравочки. Було багато розмов з приводу застосування штурмів і застосування броньованої техніки ворогом. З'явилась низка дуже цікавих відео з застосуванням наземних, наприклад, дронів, та, які підривають мости. Ну, я вже не кажу про такі гучні новини, як чергові польоти там на ворожі аеродроми.
Ну от дійсно, серед тенденцій тижня треба відзначити це атаки ворога на ділянці Бахмут, Авдіївка, Новопавлівка, які не припиняються, і ворог намагається прорвати оборону. Це і удари кабами безкінечні, які лягають в цю ж саму картинку, та, власне кажучи, і удари ракетні вглиб території України, по зовсім віддаленої від цього місця, по Одесі, по Харкову, по Запоріжжю. Ну, що має скласти таке у нас враження, що готуються наступальні дії і там, хоча це не очевидно зовсім. З іншого боку, ну, позитивною тенденцією тижня треба відзначити удари ЗСУ вглиб оборони противника по далеким тилам, ЗСУ, СБУ, ГУР МО, які, ну, просто радували нашу серце українців не тільки по ударів по Криму, а ударів по аеродромам ворога, от звідки злітають ті самі носії кабів, і не тільки кабів, і крилатих ракет. І головне по заводам, які виробляють ті ракети, які шахеди тощо. Яка б потужна ППО не була у сучасних держав, навіть у американців, вважається, що найефективнішим захистом від повітряного нападу є знищення засобів ураження і їх носіїв ще на аеродромах, на складах, на базах зберігання, на заводах тощо.
Пане Павле, а отут якраз щодо захисту неба є заява президента. Зараз ми її озвучимо і потім ви прокоментуєте. Що потрібно, аби закрити над Україною небо? Про це в ексклюзивному інтерв'ю телеканалу «Ми Україна» розповів президент Володимир Зеленський.
Скільки нам треба систем «Петріот», включно з тими, які забезпечать наступ, просування ЗСУ? На якому етапі зараз переговори з партнерами нашими?
Я вам не скажу, скільки у нас є систем «Петріот». Я можу вам сказати, щоб закрити Україну повністю на майбутнє, Україні бажано мати 25 систем «Петріот» по 6-8 батарей в кожній. Я ніколи про це не говорив, але тим не менш не бачу тут секретів, тому що вже всі наші партнери про це прекрасно знають, навіть знають точки, де повинні стояти відповідні системи і діяти. Системи «Петріот» або аналоги. Є кілька аналогів в світі, тобто вони працюють також дуже непогано.
Пане Павле, ми сьогодні вже говорили про проблему безпеки Харкова. Вам би я хотів поставити питання про проблему безпеки Приморської Одеси. Скажіть, будь ласка, чи ми можемо говорити про якусь специфіку прикриття неба приморського міста, такого великого, як Одеса, зокрема?
Там схожа ситуація дійсно з Харковом. Харковом до кордону з Росією, ну, лічені там 40 кілометрів, що не дозволяє своєчасно спрацювати засобом ППО у випадку от прямої атаки з-за кордону, але ж там трохи є бачення загоризонтне РЛС. Те саме стосується і Одеси, і Миколаєва. Отчасти це наші приморські міста, тобто це, грубо кажучи, кордон з сірою зоною. От звідки вилітають ті, як чортик з табакерки, ті ворожі ракети, онікси, калібри та інші, Х-59. Ми контролюємо північно-західну частину Чорного моря в надводному сенсі, але повітряний простір над Чорним морем залишається сірою зоною, де ворог, ну, не панує, але має свій вплив. І коли, ну, наприклад, з підводного човна здійснюється пуск калібрів, ми не бачимо ні місця пуску, не бачимо ні носія, а вже бачимо ракету, тому що через те, що пуск ракет здійснюється підводного положення, ми бачимо пуск вже коли ракета в повітрі наближається до нашого берега. Це ж серйозно скорочує час реакції навіть на дозвукові ракети. А ще там поруч Крим, звідки ворог б'є з Тарханкута, з північного Криму, б'є надзвуковими ракетами, б'є балістикою. Це ще один фактор.
Пане Павле, у нас не дуже багато часу, буквально ще 40 секунд. Я хотіла наостанок у вас запитати. Ворог зараз намагається рятувати свої кораблі в Чорному морі, тому що розуміє, що вони в зоні ураження і це для них потенційна небезпека. Чого очікувати від росіян саме в акваторіях Чорного моря та Азовського?
В нас хвилинка, пане Павле.
Безумовно, перша основна загроза, яка залишається від Чорноморського флоту, це ракетна загроза, можливість застосування крилатих ракет. Все інше то вже відносно відпрацьовані варіанти, і Збройні сили України, Сили оборони України будуть шукати, ловити ворога, знищувати його де тільки зможуть.
Час.
Будемо на це сподіватися, так, що саме так і буде у найближчій перспективі. Дякуємо вам, пане Павле, за те, що долучилися до прямого ефіру. Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21».